Вправа 1373. Знайди корінь рівняння. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання 2х плюс 6 дорівнює 8. Ну що ж, плюс 6 тоді переносимо через знак дорівнює з протилежним знаком. Зберемо справа числа, а зліва тільки невідомі. Так. Тоді запишемо, що у нас залишиться. Зліва буде тільки 2х, буде дорівнювати. Справа було 8. Тоді зліва було плюс 6, переносимо вправо, буде мінус 6. Гаразд, записуємо, що 2х у нас дорівнює. 8 відняти 6, це буде 2. Ну що ж, а зараз зліва у нас є 2х. Щоб залишилося тільки х, нам потрібно поділити його на 2. Тобто записуємо, що обидві частини рівняння ми можемо поділити на будь-яке число, від цього наші корені не зміняться. Рівняння залишиться тотожним. Тобто давайте ділити. 2х ділимо на 2, це буде просто х. Тоді дорівнює. Отже, тоді справа нам потрібно 2 також поділити на 2. Ми і ліву, і праву частину поділили на 2. То записуємо, що х у нас дорівнює. 2, що ділиться на 2, це буде 1. Є? Ну що ж, корінь нашого рівняння – це одиниця. Переходимо до другого рівняння. 3 мінус 4y дорівнює мінус 1. Ну що ж, тут ми будемо число 3 перенесемо зліва направо. Ось так. Не забуваємо змінювати знак. Тоді зліва у нас вийде мінус 4y дорівнює. Справа було мінус 1. Так. Тоді зліва було плюс 3, перенесемо вправо, буде мінус 3. Є. Гаразд, записуємо, що мінус 4y дорівнює. Тоді мінус 1 відняти 3, це буде, можна записати як суму, або мінус винести за дужки, то у нас вийде 1 плюс 3 – це 4. Тобто мінус 1 відняти мінус 3 – це буде мінус 4. Гаразд. Ну, а тепер мінус 4y дорівнює мінус 4. Нам потрібно знайти y. Біля y у нас є множник мінус 4. То давайте ми поділимо обидві частини рівняння на мінус 4. Записуємо, що ділимо на мінус 4. Так. Тоді зліва у нас було мінус 4y. Якщо поділити на мінус 4, то залишиться тільки y. Дорівнює. <clears throat> Справа було мінус 4, то ми також ділимо на мінус 4.
Ну що ж, записуємо, що y тоді дорівнює. Тут можна або одразу написати, що мінус 4, що ділиться на мінус 4, це одиниця, бо число ділиться саме на себе. Так? Або можна було знайти знак частки, а тоді 4 поділити на 4, це буде одиниця. Частка буде додатня. Отже, y дорівнює одиниці, ми знайшли корінь нашого рівняння. Переходимо до третього завдання. Мінус 10 плюс 5m дорівнює 4. Ну що ж, тоді число відоме мінус 10 ми перенесемо через знак дорівнює з протилежним знаком. То зліва у нас було плюс 5m, так і залишиться 5m. Це дорівнює. Справа було 4. Тоді зліва було мінус 10, якщо ми перенесемо вправо, то буде плюс 10. Записуємо, що 5m у нас дорівнює 4 плюс 10, це буде 14. Є? Ну що ж, тут у нас 5m. Ми можемо обидві частини рівняння помножити або поділити на будь-яке число. Можемо поділити на 5, щоб залишилося тільки m зліва. Отже, записуємо, що обидві частини рівняння ми ділимо на 5. То тоді у нас зліва було 5m, якщо поділити на 5, то залишиться тільки m, буде дорівнювати 14 було справа, ділимо також на 5. Є? І записуємо, що m тоді дорівнює. 14 поділити на 10 ми можемо на 2 помножити, і ділений дільник від цього частка у нас не зміниться. То це буде 28, що ділиться на 10. То записуємо, що m у нас дорівнює 28, що ділиться на 10, це буде 2,8. Є? Тобто ми знайшли корінь нашого рівняння. Переходимо до четвертого завдання. 7х дорівнює 3х мінус 5. Ну що ж, дивимося, тут у нас є 3х справа. Ми перенесемо його вліво, щоб згрупувати, змінюючи знак. Отже, зліва у нас було 7х. Так, справа було плюс 3х, зліва буде мінус 3х. І це дорівнює. Справа у нас залишається мінус 5. Є? Ну що ж, 7х мінус 3х, я думаю, зрозуміло, що це буде 4х. Якщо ні, то х виносимо за дужки, а у дужках тоді залишиться 7 мінус 3. І це дорівнює мінус 5. То х, що множиться, 7 відняти 3, це буде 4. Це дорівнює мінус 5. Є? Ну що ж, тут у нас є біля х множник мінус 4. Ми можемо обидві частини рівняння поділити на будь-яке число. Від цього наше рівняння залишиться тотожним, корінь не зміниться. Запишемо тоді, що ми ділимо на 4 обидві частини рівняння, щоб зліва залишився тільки х.
Х, що множиться на 4, якщо ми поділимо на 4, залишиться тільки х, дорівнює. Справа у нас було мінус 5, то також ділимо на 4. Є. Ну що ж, один із множників у нас, одне із чисел у нас від'ємне, то частка буде від'ємною. Пишемо х тоді дорівнює мінус, а в дужках записуємо частку модулів, це 5, що ділиться на 4. Є. Так. Ну і записуємо, що х у нас дорівнює мінус 5 поділити на 4. Це, якщо б у мене було 5 поділити на 2, це буде 2,5, а поділити ще раз на 2, це буде 1,25. Тобто записуємо, що х у нас дорівнює мінус 1,25. Це і буде корінь нашого рівняння. Переходимо до п'ятого завдання. Мінус 2m дорівнює 14 плюс 8m. Ну що ж, справа у нас є доданок, що містить невідому величину, плюс 8m. Перенесемо його через знак дорівнює з протилежним знаком. Тоді зліва в нас було мінус 2m. Так. Тоді справа було плюс 8m, тоді зліва буде мінус 8m. І це дорівнює, записуємо, залишається справа 14. Є? Ну що ж, мінус 2m мінус 8m, m виносимо за дужки. Тоді в дужках у нас залишиться мінус 2 відняти 8. Є? І це дорівнює 14. Гаразд. Ну що ж, записуємо, що m, що множиться. Мінус 2 відняти 8. Це мінус можна винести за дужки, тоді залишиться 2 плюс 8. Тобто ми пишемо, що це буде мінус, а 2 плюс 8 – це 10. Тобто m, що множиться на мінус 10, це дорівнює 14. Гаразд. Ну що ж, біля m у нас є множник мінус 10. Ми можемо обидві частини рівняння помножити або поділити на будь-яке число. Від цього наше рівняння не зміниться, корінь у нас залишиться такий самий. Я пропоную поділити на мінус 10, щоб зліва залишилось тільки мінус 10. Записуємо, що ділимо на мінус 10. Є? Ну що ж, що у нас тоді вийде? Зліва, якщо ми поділимо на мінус 10, то залишиться тільки m множник, дорівнює. Ну, а справа у нас було 14, ми також ділимо на мінус 10. Є? Ну що ж, який знак буде мати частка? У нас буде мінус, тому що одне число від'ємне, то ми записуємо, що m дорівнює мінус. Ну, а в дужках записуємо частку модулів, це 14, що ділиться на 10. Є? Записуємо, що m тоді дорівнює мінус 14, що ділиться на 10, переносимо кому на один розряд ліворуч, це вийде 1,4.
Є. Переходимо до шостого завдання. 3y дорівнює мінус 5y плюс 16. Ну що ж, справа у нас є доданок, який містить невідому величину, це мінус 5y. Ми його перенесемо через знак дорівнює з протилежним знаком. То тоді зліва у нас буде 3y. Так. Справа було мінус 5y, якщо ми перенесемо через знак дорівнює, у нас вийде плюс 5y зліва. Ну і це дорівнює 16, залишиться справа. Є? 3y плюс 5y, або одразу ви пишете, що це 8 частин, або можна y винести за дужки, а тоді в дужках буде 3 плюс 5. І це дорівнює 16. Записуємо, що y, що множиться 3 плюс 5 – це 8, це дорівнює 16. Є? Ну що ж, обидві частини рівняння ми можемо помножити або поділити на будь-яке число. Давайте ми поділимо на 8, бо тут у нас y, що множиться на 8, якщо ми поділимо на 8, залишиться тільки y. Отже, показуємо, що ділимо на 8 обидві частини рівняння. Тоді зліва у нас залишиться тільки y, це буде дорівнювати. Ну а справа у нас було 16. Якщо ми поділимо на 8, то записуємо, що y у нас дорівнює 16 поділити на 8, це буде 2. Отже, корінь нашого рівняння 2. А зараз запишемо відповідь. Записуємо до всіх завдань відповідь. Отже, в першому рівнянні корінь у нас одиниця, в другому рівнянні корінь у нас одиниця, в третьому корінь у нас 2,8, в четвертому корінь у нас мінус 1,25, в п'ятому корінь у нас мінус 1,4 і в шостому корінь у нас 2. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування рівнянь з раціональними числами. На цьому вправу завершено.